Всім доброго дня! Сьогодні 26 вересня. І ми більше 3 місяців вже без дощу. Останній продуктивний дощ був 14 червня. Віджнивувалися, виїхали працювати нашим новим агрегатом Cultro. Зараз хочу показати його роботу по соняшнику і хочу показати його роботу по кукурудзі. Не знаю, що з цього вийде, дуже сильно сухо, просто хмара пилу за трактором. Але все ж таки результат роботи побачимо. Доволі непогано виходить, рубає серйозно. Я думаю, що другий прохід весною перед посівом і буде картинка. Швидкість 21 км. John Deere 335R. Ось тут по краю можна бачити, він пройшов у два сліди. Звичайно, де колія комбайна, де колія оприскувача, де колія титана. Ну, не всюди на цих коліях ножі дістають, не всюди перерубують. Ну, це тут впоперек пройшов, але він на розворотах дорубає його. Не всюди дістає по коліях, але другий прохід весною виправить цю всю ситуацію. Що можна сказати? Коток рубає гарно, штригельна борона розрівнює все ж таки ці бугри після проходу сівалки. Фон виходить більш рівномірніший. Це поле у нас 3 роки вже в ноутілі. Ось така виходить картинка. Зараз спробую копнуть, чи вийде в мене щось з цього, не знаю. Подивитися, що там в ґрунті робиться.
Ну, що я можу сказати? Копнуть не вдалося, просто лопата не лізе. Наскільки сухо, наскільки опір ґрунту сухого великий, що важко щось зробити взагалі. Ось такий пласт маємо. Я думаю, що може ж таки дощі підуть у нас, все ж таки ґрунт відпустить, тоді вже зможемо поритися трішки, подивитися. Можна на лопаті тільки погайдатися. Так що вже огляд будемо робити, мабуть, після дощу. Да, рік дуже непростий. Ну і спробували ми після збирання кукурудзи порубати трішки бадилку і розподілити рослинні рештки, щоб весною ми змогли адекватно посіяти сою, щоб не заважала нам оця бадилка стояча. І ну, вийшло досить непогано. Подивимося, яка ситуація буде весною. Я думаю, що ще один прохід весною і посів. До речі, це поле перше в нашому ноутільному досвіді. 4 роки без обробітку. Ось така картинка по розподілу, по підрізанню. Зрізає, можна сказати, на пеньок. Ми спробуємо тут, можливо, тут вдасться копнути. Верхній шар трішки легше буде, а далі така ж сама ситуація. Прям ну дуже сухо. Але нічого, працюємо. Надіємося, що підуть дощі. Надіємося, що ми все ж таки посіємо зиму пшеницю і будемо з врожаєм на наступний рік. Всім успіху і слава Україні!